Корисний та практичний календар на холодильник. Ціна 50 гривень. Замовляйте на Family.ua або за номером на екрані.
Хмарна погода чекає у п'ятницю на мешканців західної частини країни. Температура від -4 нічних підніметься до +9 вдень. На півночі та у центрі хмари на небі триматимуться впродовж цілого дня. Нічна температура від -1, денна до +5. Мінлива хмарність на півдні країни. Температура в регіоні від -4 вночі до +8 вдень. На сході хмарно з проясненнями. Найнижча температура вночі -4, найвища вдень +7. У суботу синоптики прогнозують мокрий сніг у Луцьку, в решті областей західного регіону без опадів. Від 3 градусів морозу вночі до 9 тепла вдень. Сніжитиме в Сумах, дощ зі снігом пройде в Чернігові. В решті областей півночі та центру синоптики опадів не передбачають. Вночі від -1 вдень до +8. Хмарне небо в Криму та Миколаєві, в Херсоні та Одесі ясна погода, від 0 до 9 тепла. На сході України хмарно з проясненнями. Температура повітря прогріється від нічних -1 до +6 вдень. На заході в неділю переважно хмарно. У Львові, Тернополі, Ужгороді та Івано-Франківську синоптики прогнозують опади у вигляді дощу та снігу. В Рівному та Хмельницькому ясно. Нічна від -4, денна до +5. Невелика хмарність над Полтавою, Сумами та Черніговом. У решті областей півночі та центру ясна погода. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від нічних -3 до +3 вдень. На півдні України хмарно з проясненнями. В Криму синоптики прогнозують дощ від 1 до 8 з позначкою вище нуля. На сході хмарно. В Луганську та Донецьку пройде дощ. У Дніпрі неділя буде ясною. Температура вночі від -1, вдень до +7.